Так, друзі, банда в зборі, банда з'їжджається. Володя вирощує хробака.
Святом Марії тебе.
У нас один <laughs> бандит, Я не Марина.
Всього найкращого. Та я так просто.
Другий бандит.
Маєш черваків ціла купа.
І їдемо на рибу. Всім привіт! Я і Володя, як завжди. Зустрілися з Васею, передали йому франківського хробачка. Десь їде теж на рибалку, але не з нами. Володя, що скажіть людям, що ви обертаєтесь?
Доброго дня! Всім привіт!
Їдемо, будемо пробувати карпа, амура зловити. Ого. Будемо пробувати щось ловити. Так, приїхали, розкладаємося. Зараз будемо загодовувати точку. Трошки прислаб. Надіємося, воно на це не повпливає. Замішуємо пелець. Хай собі настоїться.
О, вже є робота.
Вже є робота. Так, зараз будемо загодовуватись. Кинемо пару ракет. Ще гаряче парує. Володя розкладається. Володя собі купив сигналізатор. Кинув на флетик. Будемо тут карпа брати. Будемо брати там карпа.
Ну все Божа воля.
А це що, ваш пес чи ні?
Ні, це не мій.
Ні?
Цей пес голодний ходить, я ще сам нічого не їв, щоб пса годувати. <laughs> Слухай, температуру не маєш?
Понятно. Так, ідемо пару ракет кинемо. Так, флети перекинули, все мовчить. Володя зловив одного окуня. Відсиділи 2 години.
Горох з пінопласту.
Ні одної покльовки.
А?
Що кидаєте?
Горох.
Ну, бачите, Володя ловить проста пружина, горох кавалками <laughs> і пінопласт. От така снасть.
Без понтів.
Без понтів. Але потрошки Володя переходить з понтами, бо вже сигналізатор, байтранери.
Ну так трошки копійку заробив. <laughs>
Та, що маєте бажання Володі щось подарити, Володя не буде проти. Отак.
Чері України.
Пробуємо вже на вудочку з Володією ловити взагалі. Нарахували в той кінець 34 патика. Ні в кого ні одної покльовки. Ні на напротив, ні на дамбі. Відсиділи вже 3 години. Що впирається?
Ух ти.
Хто це є? Ану покажіть сюди, люди дивляться.
Це мені киде на тарань.
Що це, окунь?
Ні, це плотва.
Це плотва?
Так.
Це така тут плотва велика?
Так, така велика плотва.
Боже.
Що ви не кажете? <laughs> Короче, добре.
Друга риба Володі.
Отаку я буду брати.
Отаку він буде брати. Перша риба Володі був окунь, друга це плотва. У мене поки що глухо. Чекаємо. Так, Володі покльовка на спінінг.
На що йде? Я перекинув вроді пішов. Щось кидає не йде. Карась, може, якась плотва.
Да.
Є.
Ну що, 11 година ночі. Ні одної покльовки не було. Палим багаття. Ночі холодні. Але ми чекаємо, не здаємося. Володя щось там комбінує. Зараз покажу вам Володю. Вон Володя. Щось там мішає. Чіпає. <laughs> Всім доброго ранку. На годиннику 6:30 ранку. За цілу ніч ні одної покльовки. Кльову нема взагалі. 5 ранку загодувався, закидав ракету. Позакидав флети. Закинув пружину, закинув гарбуз. Чекаємо, подивимося. Принесе нам щось ранок чи ні. Ночі вже холодні. Так що таке.
Де тут то хазяйство?
Це щось невелике.
Невеликий?
На. Та то що далеко, Володя.
Ага.
Не знаю, чи дотягну його.
Да. Строили, строили, наконец построили. Не є великий, не?
Не.
Та все одно.
Ти не дивись, блядь, в окулярах не.
Вставайте туди вниз. Ні-ні, встав.
Та, блядь, тут чуть не поламав.
Але не спішіть.
Я не керу, бо я нічого не.
Ні-ні, ви пхайте воду, я зараз підведу. Кілошний. Зараз, зараз, Володь, не цей.
Що є?
Так, нас глухо, йдемо до Володі в гості, спитаємося, як у Володі справи. Володя, як справи?
Хотілося б було краще.
Є якісь покльовування?
Покльовки йдуть, але то щось дрібне бере.
Ну, треба мати терпіння.
Пішло друге терпіння, перше закінчило.
Та?
Та.
Зараз буде, я відчуваю. Що це я?
Плотва. Український хор.
Що ти опустило? Промазав. Так, щось сидить Володьки на спінінгу.
Ого, це що таке?
Вокунь.
Окунь такий здоровий.
Ну.
Та до нього треба літру пива брати.
Полюбе.
Непогано. Давай, роби фото.
Нащо мені той фотки? Ну, зніми той бубенчик, бо люди не люблять, коли він пікає.
У мене.
Камера пише чи ні?
Такі цифри йдуть чи що?
Добре.
Угу. Ну, я тобі не мішаю. Аж підставку вивертало. Ого, тут зараз не чути.
Пішов на ті.
Витягувати?
Ні.
Дре.
Що не йде? Пішов в другий бік. Що не йде?
Іде, але встав. <laughs> О, там він що витворяє. Короче, я стою зліва.
Ой. Ого. Добре дає жизнь. Не йде взагалі до берега.
Віднайде? А то наскільки та кіля махіна?
Не знаю. Взагалі не йде.
Може витягнути свій спінінг, не мішає?
Поки не.
Може він за щось зачепився там?
Пів одинадцята клюнув. То він туди пішов. Що не йдеш? Не розумію. Володя, тримай.
Давай сюди.
Ні-ні. А, то я зачепив.
Зачепив?
Та, зніми цей.
Ну, стойки. Що твій цей?
Та.
Зелений?
Та, ні, цей.
Цей?
Та. На бік, та. <coughs> Думав, ще одна покльовочка. Ну, піднімай собі, я тебе побачив хоч.
<laughs> Що там морчиш?
Ні, карп.
Він зачепив отут, ні?
Та там вон леска нитка пішла.
Ні.
Потик твердий, тугі не можу. Пцак воду, Володя. Нижче. Ні, нижче, Володя. Не в воду запхайте його. До гри, до гри, Володя.
Почекай, він руки тут мені порізав.
Так, щось він з'їв, не знаю що.
Так, це я на бік тобі ставлю.
Ах. Так, зараз фоткайте мене. Ах, степе, друже. Вітай, Володі Сачок. Коротше, така у нас рибина. Коротше, ви знімаєте до телефону.
Перезвоню. Та щось непонятне. Ні, щось є невелике, але є. Ну, вудочку ліпше витягніть.
Котру?
О! Думаю, не вспіли витягнути. Ні, чекай, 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 чекай. На той бік, Володь. Люблю я такі моменти. Ого-го-го-го, братуха, стопе! Все, лишайте, я потім відчеплю, Володь. Чи що ви робите?
Стоп, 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 стоп. Я все, все, все.
Так, мені треба на той бік, бо він попутав все.
Ага. Порядок. Що, підемо до Франківська?
Підемо до Франківська.
Де то там маленький?
<laughs> Ще не бачу. Цим легше керувати, як тим дубовим. Зараз, як він тікає. <laughs> Зараз, зараз, Володь. Ні-ні, то його треба підняти, щоб він хлипнув воздух. Ну, такі двоєчка, троєчка. Вудочку знайшов. Такий красавчик. Знову попап збив, не знаю, що то є.
Флет працює, флет я признав.
А що це гачки?
Так, мав три покльовки на попап. Першу покльовку промазав, заскоро підсікнув. Дві покльовки взяв. Одного карпа взяв на кукурудзу маленького, потім відпустив. А так то година у нас 12, ще з годинку-дві посидимо і будемо тікати. В кінці покажу, що я зловив. Флет признав, флет тут працює. А пружини, гарбуз, кукурудза, хробак, опариш, всяке таке тут не працює, принаймні в мене. Так що чекаємо ще з 2 годинки і будемо закруглятися. Кожний раз, коли закидаю флет, провіряю в воді. Добре, добре.
Це так само.
Стопе, братуха!
Не дають спокійно точку. Де саме то є?
Прямо.
Аби ти не попутав, бо я не знаю, куди вже лізти з цим капітом.
Ще нікуди.
Я так з прапором стою. Ти цей що ти закидав?
Не, той закинув.
А тут що стоїть?
Та попап.
А, невеликий, ні?
А. То я не гордий пацан.
Що?
Я не гордий пацан. Мені кілевий може бути.
Та я розумію.
Ха. Невеликий, бачу вже, півторачка навіть менше.
Хора, а?
Але взяв так.
Ось кісточок файненький, гордівський. Ходи до мене, чоловіче. О, можеш піднімати до гори. Чекай, чекай, чекай.
Якісь язви має.
Угу.
Зійшов! Була покльовка, бачили схід. Почув удар і зійшло. Ну, таке теж буває.
Володя перейшов на флет, перев'язав йому 3 флета. Зараз Володя буде мати карпа. Друзі, ми вже закінчили. Йдемо, я вам покажу, що я зловив, потім покажемо, що Володя зловив. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім всього найкращого.
Ну.
Давайте глянемо, що я зловив. Це хтось підкинув мені це. Це вже бронь.
Я б в воду не впало в воду. Все добре.
Ой.
По одному. Зараз скакати буде в воду.
В одному. Давайте зразу зважимо. Що вони такі буйні? Ну, де ваги? Є.
Віра груз.
Віра, груз.
2690.
2690. Слідуючий.
А цей куди? На бік?
На бік викидайте, я ще сфоткати хочу. Стій.
Пішла звідси, ти не будеш ловити.
Як я не люблю, коли чіпаються. Стій, Маркіз. Так, чекай, Володя. Зараз зроблю щось ваги. Зараз, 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 зараз. Є. Йоханий бабай. Голосно, чітко.
3705.
Скільки?
3705.
3 кіля 705. Ну і такі два карапуза, зараз ми пофоткаємося.
Ну давай цих два разом зважимо. Ой, це зацепимо.
Коротше, такий у нас уловчик. І улов мій на 3 флета. Йоханий бабай.
8400. 8430. Все. 8430. Я тобі казав, що восьмерка є. Пішли.
І тепер Володін улов.
Сильний улов. <laughs>
Нормально.
Давай.
Для першого разу нормально.
Так.
Ну висипайте.
На перший сильний улов. Забирайте карася. Все.
Карась, дві плотви і окунь.
А ну, що таке?
Маломірку випускаю.
Мало, звісно, звичайно.
Все, Господи Боже, поможи.
Може, треба було хлопцям віддати.
Не треба. Забирай.
Так що, друзі, ми поїхали. Все, що міг, вам показав. Переважно працював флет. Та тільки флет. Дві покльовки промазав, три пішли.
На, забирай.
Так що ми погнали, бувайте здорові.
Все, будьте здорові.